Ти не квапся...Дорога та добре відома... Ще таких не було, хто б туди не дійшов. Тут гостина гуде, а ти будь як удома, бо жіноча лиш тут, а там тільки Господня любов. Ти не квапся, над прірву ставати не треба, бо про що він, насправді, останній політ? Там пора порожнеч, а тут ще не облітане небо, вечорової жінки такий нецілований слід. Не зостав ці світи тим, котрі й мізинця не варті, крали в тебе твоє, бо не вміли нічого свого. Ти підеш, і не стане ні віршів, ні жартів, і засмутиться Бог. Так пішовши, ти скривдиш його. Не згортай свою душу, жалів не пиши на скрижалях, і по водах іди, коли треба, впоперек ріки. Тут калік і калік, більше як у шпиталях, а рецепти одні – від Івана, Матвія, Луки. Коли води тебе над собою не схочуть носити, коли вирвою стати забагне ріка, пам'ятай про небесне призначення – жити. І що версія є ще ота від Марка. Коли гавкіт такий, коли дні наче стеклі, коли знов між своїх ні за що боротьба, ти згадай про Марка, того, що колотився у пеклі. Як пекельно було, але він не пропав. Воно так-таки так, ти ще дуже не любиш прощоки, там, де треба підставити другу щоку. Тут люби, не люби, помолися, щоб кроки понад вічність були, понад море і понад ріку.